Всім привіт! Веду відеозйомку з нашого озера, озеро Набережна. Ось видно в полі зору черепашка, яка гріється на такому дереві, яке плаває на воді. Трошки підійшов ближче, але боюся, щоб я її не, не налякав. Ось дуже гарно видно, дуже близько. Видно, яке наше озеро чисте. Зараз хочу запитати в штучного інтелекту про ці черепахи, як вони можуть жити в нас на Україні, в таких широтах. Штучний інтелект, підкажи, як можуть черепахи жити в наших широтах на Україні.
У прісних українських водоймах, озерах, ставках, річках з повільною течією, болотах мешкає єдина аборигенна для України болотяна черепаха європейська – Emys orbicularis. Вона веде денний спосіб життя, більшу частину часу проводить у воді, швидко плаває, харчується переважно дрібною рибою, комахами, молюсками та пуголовками, а також виходить на сушу, щоб погрітися на сонці або відкласти яйця. Іноді у водоймах також зустрічається інвазивний вид червоновуха черепаха – Trachemys scripta elegans.
Я підійшов вже зовсім близько і тут побачив ще одного мешканця нашої водойми. Ось видно он вуж. Він рухається до мене, можна сказати. Так, підходжу ближче. Тут можна, якщо не обережно, можна так поступитися і у воду впасти. О, як пливе, дивіться. Цікаво, куди він пливе. Дуже крутий берег. Я боюся, щоб я не впав до нього в воду, до вужа. Дуже близько в кадрі, використовую свій зум. Такий маленький Discovery Channel сьогодні. Так, видно дві жовті цятки в нього на голові. Так, черепашка є, є. Добре.
Цікаво, що там вуж хоче, куди він пливе, рухається. Ох ти диви, він хотів жабу вполювати, але жабка скоренько у водичку скік, і жабки нема. Вуж мисливець. Маленьку жабку він може тільки так вполювати. Ну, а таку величезну, як то кажуть, дорослу. Так, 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 я прямо йду ззаді нього. Він щось побачив і почав рухатися швидше. Так, черепаха його не цікавить, і він її не боїться, і вона його. Зараз ще ближче підійду до черепашки. Вона побачила, що я за нею спостерігаю. Так, обережно сходжу. Та наше озеро бажає бути кращим. Ано, ну, ну, ще ближче, ще ближче. Відповзає. Відповзає на безпечну відстань. Я ще ближче зараз підійду, напевно. О, все. Ось такий фільм сьогодні про черепаху, які мешкають у нас на озері, на озері Набережна, місто Новий Розділ. Всім дякую за увагу. До слідуючих зустрічей.